Давай, вертайся, вертайся. Ух, вода. Так, знаходимось на березі е, Дніпра в Черкаській області. Лівий берег Дніпра. Е, вчора відловились по жереху. От, е, змонтую відео, викладу. Сьогодні вийшли на білу рибу, але зранку вирішили все-таки прокидати на джиг. Е, маємо трьох судачків і одного окуня. Е, судак, друзі, є. Це ми, називається, прийшли на ляща. А зловили судака. Вирішили перед тим, як закинути фідера, провірити дно. Ще й непоганий судачок.
Ну.
Хух.
Полтора, два.
Та ні, полторашка.
Ну, я ж казав, що він тут.
Да, так чітко динць.
Оце він, мабуть, у мене теж дибав. Так що ну його нафіг лящі.
<laughs> Да, це, звісно, сміх та годі. Прийшли на ляща. Спінінгісти прийшли на ляща. Фух. Роксі, заспокойся. Ось на такий фетик три і три дюйма від Crazy Fish.
Не розумію, щось, щось наче єсть. Що це таке? <laughs> Подивіться, який гарний окунь. Третій закид на цьому місці. Майже в заглот, три і три дюйма. Так, не хочу з ним возитися. Ну, такий грам двісті. Друзі, є. Я вже й не очікував. Подивіться, розлітались, другий вертоліт. Невеличкий. На грані заліку десь. На грані заліку. Взяв. Опа. Хоча ні, думаю, не заліковий все-таки. Так, відпускаємо такого. Ось таку. Опа. Самовідпустився. Так, мабуть, все-таки треба йти на білу, бо у нас основна задача була біла риба сьогодні. Але я не втримався, покидав джиг. Зловив три судака і окуня.
А, взагалі плітка. Ого, то це класна таранька. Або так засмажити. На червоного? Так, моя перша біла рибка в цьому сезоні. Ось така густірка.
Подивіться на, сво... на собаку на свободі, на природі. Щаслива такса. А ось там невеличке озерце зарише... заросше камишом. Сергій дивиться, чи можна покидати, провірити. Роксі! Да, да, да.
Трошки довше вуха і полетіло.
Заяць. Друзі, є. Знову виручив отводний повідець. Звичайно, щось дрібненьке, але приємно. Що це? О, окунець. Роксі тут як тут. Що, страшно? Ось такий матросик. Опа. На рейнсовський твістер фіолетовий, темно-фіолетовий. Так, як я роблю відвідний повідець? Все просто. Перед цим намагався, ловив на щуку. Стоїть стандартний на щуку товстий повідець нуль п'ятдесят з хвостиком. Зняв приманку, повісив такий джигріг. От, а далі на більш тонкому флюрі, десь метрової довжини у мене, Е, повідець, одинарний гачок і твістерок. Тобто, чим це зручно, ви ловите або джигуєте там судака, іншу хижу рибу. От, швидко зняли приманку і попередньо підготовили такий повідець гачком, наділи і ловите далі. О, тут тихенько і там щось хлюпало, до речі. Комарів повно. Хух. Аж гуде. Подивіться, все в слідах коз чи оленів. Та Роксі. Я його заманив. Ось таку дірочку собі проробив в камиші. Бо поряд важко десь добратися. Друзі, є хороша подачка. О, на гліс вийшов.
Ух. Ось такий красень. Ой. Нарешті, нарешті я тебе зловив. Обловив на воблер. Друзі, є. Ух. Проти течії тяну, тому здається, що великий. Насправді, мабуть, не дуже. О, хоча цей крупніший буде. О, це вже заліковий. Сильна риба. Сильна у нас риба. Так, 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 давай. О, це вже красень. Так. Ух, подачка. Віддай спінінг. Ах, яка класна риба. Ви подивіться на цю дугу.
Так. Ух. Який сильний. Невеликий, але все рівно ж. Ух. Це, по-моєму, самий такий борзий попався. Не хочеться ж його. От він за краюшек, за краюшек. Губи. Опа. Зак... О! Це ще кращий у нас екземплярчик. Але за самим краєшек губи. Хух. Оце кайф. Тянуть таку сильну рибу. Так. Ну, це щось до двох уже ближче. Чекаємо на вечірній кльов. Це вже третій день риболовлі. Е, значить, один раз е, добре попали на жерешка е, в цих містах. Сьогодні зранку відловились по судачку трошки. Е, взяли тільки одного залікового, десь в районі півтора кілограма. У Сергія теж непоганий зійшов під, під самим берегом. Е, працював різний силікон. Е, дивіться далі відео. Тянеш? Серега тяне. Тут була ненормативна лексика. Гарний?
Блять, полторушка точно, блядь.
На викиді?
Да. Не на викиді.
Нічого, давай, не здавайся. Китайська аваруна. Не крупний, але й не дрібний.
Буває, клює те, на, на що зовсім не очікуєш, що воно буде клювати. Так, але ж його витягнути якось треба. О, непоганий судачел. Бірібільний.
Що туди?
Та ні, не треба.
Ну ще, бля.
Це тут травичка. Ще й без забродів.
Да що?
З першого закиду на це китайську штуку.
Трошки вверх по течії, да?
Да, трошечки. Ось така китайська awaruna, по-моєму, чотири дюйма. Так, як би її на камеру показати. Ага, він її. Резина дубова, погано грає, але бачите, щось йому сподобалось в ній. От такий судак. Піде на кукан. Серега таки зловив щось. Ух ти, щучка.
Ага.
На блешню.
На тен спінер, як ти сказав.
О, клас.
Під берегом втулило.
А, то
Що тут, скидується?
ось тут скидається, але не бере. Прям під самим берегом. Так.